Чому ж я не сокіл?
Співак Іван Ганзера вперше про дев'ятирічне мовчання Костянтина Меладзе. Композитор та продюсер продовжує мовчати про війну і геноцид українців.
Ну, я думаю, все банально, бізнес. Я ж кажу, кожен робить свій вибір, і кожен зараз тепер буде за нього відповідати.
Переможець першого «Голосу країни» з 2014 року їздить виступати перед військовими.
У мене була шалена депресія. Я вам просто не можу передати свій стан.
Іван Ганзера вперше розповідає про таємниці проєкту «Голос країни». Про це ще ніхто так відверто не говорив.
Сам переможець так само не може розвиватись, тому що всі контракти йому забороняють це робити. Ти не можеш без дозволу записати жодної пісні. Ти не можеш без дозволу жодної пісні.
Серйозно? Я цього не знав.
Та й з квартирами там не просто.
Усі деталі за хвилину. Щоб підтримати це відео, ставте вподобайку і залишайте коментар в підтримку.
Як склалося життя та творчість Івана Ганзери після перемоги на «Голосі країни»? Сьогодні поговоримо про це. Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки, аби про наших талановитих артистів знала вся Україна. Отже, перше питання, звичайно, про Костянтина Меладзе та таку неоднозначну позицію. Хотілося б дізнатися від Івана, тому що Іван брав участь в «Голосі», співпрацював тоді з Костянтином Меладзе.
И победителем шоу «Голос країни» становится Иван Ганзера.
Трошки детальніше нам розкажеш. Він зустрів повномасштабне вторгнення в Україні. Потім він виїжджав з нашої країни за кордон. Зараз він перебуває в Італії, про війну мовчить, зовсім не засуджує російську агресію. Чому так, Іван?
Ну, я думаю, все банально, бізнес. В Росії у них дуже великий лейбл, в тому числі там знаходиться його сестра. Я думаю, що тут банально гроші працюють, не більше, не менше. Про Костянтина Меладзе так само, ну, як людину нічого поганого сказати не можу. Насправді, те, скільки разів ми з ним спілкувалися, я можу тільки добрі слова про нього сказати. І для мене велика честь була з ним співпрацювати, тому що це насправді, ну, велика людина в музиці. Він дуже багато мені так порадами і всім, але, ну, я думаю, що це просто банально, вони чекаю, чим це все закінчиться, щоб воно все працювало, щоб гроші йшли і якби їхнє життя не змінилося.
Так.
Тому що, ну, ми ж прекрасно розуміємо, якщо ти в Росії або про Росію, і в тебе є якісь інтереси в Росії, будеш говорити погано, ким би ти не був, тобі одразу перекриють повітря, і те прекрасне життя, яке в тебе було до того, воно дуже швидко закінчиться.
Так, Іване, але тут коментар.
Повторюся,
Костянтин Меладзе проживав в Україні. Він був суддею головних талант-шоу в Україні. Він був продюсером в Україні. Він творчість свою робив саме тут.
я прекрасно розумію, але ж, ну, ми ж вже з вами говорили про це, що Костянтин Меладзе – це ну, якби фігура такого великого масштабу. Він не тільки наш композитор, він не тільки, ну, я розумію, що вони українці, але
Добре, але артисти мають бути за добро чи просто мають мовчати?
кожен з нас робить свій вибір.
Так?
Кожен з нас робить свій вибір, і люди бачать, який вибір ти робиш.
Так.
Але за той вибір тобі рано чи пізно доведеться відповідати. Колись мені задавали питання журналісти з Апостроф UA, як я ставлюся до артистів, які, ну, під час уже, як у нас була АТО, потім ООС, які під час цього всього діла їздять і гастролюють в Росії. Я сказав так само дуже просто. Кожен з нас робить свій вибір, і життя покаже, куди ми прийдемо. В той час, коли я, наприклад, співав для хлопців в окопах, жив з ними разом, намагався підіймати їм дух,
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема.
щоб їм там не так було, знаєте, рутина їх заїдала. А в той час там такі артисти, як Аліна Паш, чи там ще дуже багато, там взяти наше Євробачення, більшість з тих, хто там виступав, якимось чином, але їздили в Росію. Ну, кожен, я ж кажу, кожен робить свій вибір, і кожен зараз тепер буде за нього відповідати. Подивіться тепер на тих артистів і як вони страждають. А все тому, що, ну, якби, совість можна продати. Можна продати навіть за багато грошей, але якби душа, вона ж, ну, якби все одно буде з тобою. І за твої гріхи рано чи пізно ти будеш відповідати.
Дивись, ти зазначив видання «Апостроф», і, власне, за підрахунками цього сайту в 2016 році Івана Ганзеру визнали лідером серед популярних українських артистів за кількістю виступів в зоні АТО. До цього рейтингу потрапили гурт Океан Ельзи, ВВ, Дзідзьо та співачка Анастасія Приходько, за що Іван був нагороджений відзнакою командира 53-ї окремої механізованої бригади та пам'ятною медаллю за безкорисне служіння батьківщині.
Потім ти був також нагороджений відзнакою президента України за гуманітарну участь в АТО. Власне, хотів це зазначити в етері, тому що ти показав позицію після повномасштабного вторгнення, що не зробили багато артистів.
Ну, я українець просто. Напевно, ще і так можна відповідь дати на ваше запитання про Меладзе. Ну, так це елементарно, якщо ти українець, якщо твою державу ображають, якщо забирають в неї території, якщо гинуть твої українці, якщо гине твій народ, то, ну, якби в тебе, мені здається, немає іншого вибору. Можливо, Костянтин не вважає себе українцем, можливо, він вважає себе космополітом. Я не знаю, це треба питання задавати так само Костянтину, і я думаю, дасть відповідь, коли захоче.
Угу.
Ну, але
Так, але Костянтин не виходить на інтерв'ю, пане Іван, так? Він мовчить, як риба в воді, як то кажуть, але питання в мене, чи має він право потім повернутися і так, знаєш, легкой, там, як Вайкола співала, там, давай походка, і сісти в крісло тренера і далі судити українських виконавців, не знаю.
Я вважаю, що немає. Я вважаю, що немає, але буде так, як буде, і я переконаний, що в більшості всі повернуться на свої місця, всіх зрадників пробачать, ну, тому що українці, ну, такий ми народ, знаєте, ми довго не тримаємо зла, і, на жаль, багато розумних людей, які ставлять свою вигоду на перше місце, тим користуються.
Угу.
Тому мені от зараз часто запитують, що Україна вже не така, після перемоги все зміниться.
Так.
Просто багато людей до 24 лютого вони жили звичайним життям. Для них не було війни, тому що там війна була далеко. Я насправді живу цим життям ще з 2014 року.
Угу.
Перший мій концерт там, на Донбасі, був в містечку Старобільськ Луганської області для батальйону «Айдар».
Не плач, не плач, не плач, не плач, тато.
От. І коли ми туди приїхали, нам місцеві волонтери показали кладовище, де було заховано дуже багато наших хлопців. І ви знаєте, саме жах в тому всьому, що там була купа могил і не було жодного імені. Там були просто номери, там лежали наші люди, наші хлопці, наші українці, наші герої, які пішли туди по добрій волі боронити свою країну від агресора. Я так само говорив, що після Майдану у нас в кабінетах чиновників так само мають висіти портрети не президентів, не їхніх, як то кажуть, там, міністрів, а мають висіти портрети отих людей, Небесної Сотні, яка загинула на Майдані. Саме тоді я так думав. Я думав, що країна зміниться, що все поміняється, що українці зрозуміють, що якась повага самих до себе, ідентичність, вона має вийти перш за все на перший план. І якби я переконаний, якщо би так сталося, Україна жила би зовсім іншим життям, і, можливо, б і 24 лютого не було. А так, знаєте, коли ти приїжджаєш на концерт, якесь місто, і тобі там натякають, що а можеш сьогодні, отут у нас багато людей на площі збереться, а можеш не співати пісню про Путіна, бо це зараз не актуально, хоча це, наприклад, там 16-17 рік. Розумієте, люди тоді жили іншим життям, більшість людей. Для них війни не було. Для них війна була там 2-3 тижні, ну максимум місяць, коли всі пережили, як забрали Крим, і все. Потім почалося звичайне життя. І зараз, от 24 лютого, багато людей каже, що Україна змінилася, після перемоги хлопці повернуться, все буде по-іншому. Насправді я це вже пережив. І мені здається, що нічого не буде доти, доки не буде самоідентифікації, перш за все, у нашій владі. Якщо Верховна Рада, якщо наш президент буде пропагувати таку законодавчу політику, яка буде виховувати, перш за все, наших дітей українцями. Якщо наше Міністерство культури буде продукувати український продукт, дитячий український продукт. У мене проблема, я не знаю, що моїй доньці дивитися. Вона заходить на YouTube, там всі російські мультики. Там українського майже нічого немає. Я не знаю, що мені з тим робити. І це насправді дуже велика проблема. І я дуже боюся, коли прийде наша перемога, що всі скажуть, ну вже ж все, перемога. Давайте все як було раніше. Я дуже цього боюсь. Але в більшості я даю тобі відповідь, що ми це вже все проходили, і це вже було. І, мабуть, воно так і було.
Так, давай ще пригадаємо сьогодні в етері Путіну хана, <laughs> твою пісню.
Піднімай новий хіт! Путіну хана!
Тож коли йому буде хана?
Ну, взагалі історія створення цієї пісні після того концерту, власне, першого в Старобільську, де нам показали те кладовище, я повертався додому, у мене була шалена депресія. Я вам просто не можу передати свій стан, свої відчуття. Мені не хотілося виходити на сцену.
Я тиждень сидів, мені телефонували, поїхали туди, давай те, давай туди. Я, ну, приїхав в шаленій депресії. Я кажу, як я можу виходити на сцену зараз, десь там у Львівській області, наприклад, там на День нафтовика, там, наприклад. Як я можу виходити, співати, веселити людей, коли в той час ну, гине людина, українець гине, і ніхто про це не знає.
Так.
Мені насправді було дуже, дуже важко. Але потім, ну, скажімо, в мене є дуже добрі мої друзі, які знають правильні слова, які до мене треба підібрати, так само дружина моя. От, і вони мені розповіли таку, ну, байку, певну. От, каже, ну дивись, от сьогодні працює магазин, там сидять люди, вони працюють, вони роблять свою роботу. Ти співак, ти так само маєш робити свою роботу. Ти маєш виходити на сцену і дарувати людям емоції, тому що це твоя робота. Підіймати їм.
Іване, так.
І от, знаєте, так само я вирішив, що, мабуть, воно і правильно. І, власне, на тих емоціях, на тому всьому, я вирішив, що буде така пісня «Путіну хана». Ми її написали разом з народним артистом України Миколою Янченком. Ідея була така. Якщо російські пропагандисти в себе з телевізора брешуть з серйозним обличчям, то ми маємо, посміхаючись, казати правду. Такий був девіз.
Так. Дивись, ти також зазначив там про депресію. Чи була в тебе депресія от після перемоги? Я не знаю, там був зліт, спад, більша популярність, менша популярність. Як ти це проживав? Гроші, безгрошів'я?
Ну, насправді було дуже важко, тому що я людина непідготовлена, я прийшов з маленького села, нікого не знаючи. У нас на проєкті дуже мало таких людей було, як я. В більшості всі прийшли там, один одного знали, там ніяких анкет навіть не подавали. Я просто сидів вдома, побачив, що є кастинг, вирішив, що я хочу взяти участь в «Голосі», відправив туди свої демо. Мені через тиждень передзвонили, сказали, що Костянтин Меладзе послухав, хоче бачити вас на попередній кастинг. Я собі приїхав, взагалі ні на що не розраховував. Ну, більшість людей, скажімо відверто, потрапили туди по-іншому у нас в моєму сезоні. От. І я взагалі ні на що не розраховував. І так само перемогти я не розраховував. І коли я переміг, я намагався слухати тих людей, які були навколо мене. І, на жаль, це, ну, не всі люди виявились добрими. Хоча я безмежно вдячний «Голосу України» за те, що вони дали мені можливість Займатися тим, про що я мріяв все життя.
Так.
Я побачив Україну, я побачив світ, я виступав дуже багато де для, я не знаю, десятків тисяч людей я виступав.
Мгм. Мгм.
І це для мене найголовніше. А то, як я жив, було мені погано чи було добре, я навіть не хочу згадувати. Я скажу єдине для вашої аудиторії, що, на жаль, інші переможці «Голосу країни» після мене вже в більшості пішли тією ж самою стежкою.
Так. Мгм.
І дійсно правильно кажуть, що люди ніколи не вчаться на чужих помилках. От. Всі думають, що я найкращий, і в мене вдасться, і все буде в мене по-іншому. Насправді, от пройшло вже 12 років, і аналізуючи цю всю історію, я бачу, що цей проект і будь-який проект такого ж типу у нас в Україні, він не заточений на те, щоб його переможці далі потім розвивалися. Він заточений лише на одне, щоб після того, як ти перемагаєш, посадити тебе на рік чи на два, ну, у кого як вийде, в таку собі золоту клітку, давати тобі грошей, щоб тобі хватило прожити просто певний час.
Мгм.
І просто, доки в тебе є популярність певна, доки не прийшов наступний переможець, заробити ще грошей на корпоративах, там, ну, тобто просто добити те, що вже є. Насправді ніхто там не думає про те, щоб переможці розвивалися. І велика проблема ще в тому, що сам переможець так само не може розвиватись, тому що всі контракти йому забороняють це робити. Ти не можеш без дозволу записати жодної пісні. Ти не можеш без дозволу жодної пісні.
Серйозно? Я цього не знав. Я цього не знав.
Ти нічого не можеш. Ти просто сидиш і чекаєш, і просиш. От в мене було в контракті написано, так? Ну, от мені кажуть, скільки ти грошей виграв, так?
Так. Ага.
От в «Голосі країни». А я кажу, мені тих грошей ніхто не пропонував. Там, перед фіналом нас, фіналістів, зібрали, сказали, що ну там за форматом ми маємо вам типу, запропонувати або гроші, або контракт. Ну, ми вирішили, що грошей ми вам не дамо, а буде контракт.
Мгм.
Хто переможе, буде контракт. І от ти ніби виграв, але ти не приймаєш рішення.
Тобто тоді квартири не було, правильно, переможцю «Голосу країни»?
Це вже потім. Та й з квартирами там не просто, наскільки я знаю, але не буду, це не моє питання, але там не так просто з тими квартирами, там теж є великі-великі нюанси.
Так.
Але то по телевізору ж треба показати, що подарували квартиру.
Ну, таке. Я скажу так, що дуже, дуже тяжко, коли ти приходиш, от ми записували альбом, наприклад, і він вийшов шалено дорогий у мене. Там ті пісні, які в тому альбомі, вони коштували, ніби мені там суперхіти записував, розумієте? Ну, я ж розумію, що треба всім заробити на тому всьому. Треба якби призовий фонд поділити сюди.
Мгм.
І якби я записав по факту те, що я співав на «Голосі країни», і плюс ті дві пісні, які я сам написав, які я зміг ну, просто вимолити, щоб їх поставили в альбом. І якраз ці пісні досі мене годують, в принципі, плюс-мінус.
Які це пісні?
Ну, у мене є російськомовна пісня на той час, яка дуже добре зайшла і в Україні, і в Росії, яка має назву «Я не можу тебя терять». От на тому всьому я і їхав там, до 2014 року, поки я вирішив, що я більше не буду ні спілкуватися на сцені російською мовою, ні співати російських пісень.
Мгм. А друга пісня, так?
Це пісня я отримав на сцені Майдану, коли я вийшов, там Революція Гідності була, дуже багато людей. Я вийшов і перед тими всіма людьми сказав, що більше не прозвучить від мене зі сцени жодного слова російською.
Так, розумію. А друга пісня?
Ну, не плач, тато, власне.
Так. Добре, ти записав цей альбом і далі якби пустота, правильно, нічого.
Ну, дивіться, <laughs> історія була наступна. Мені дали ознайомитися з контрактом, який я мав підписати на 5 років.
Так.
Його почитали мені, я звернувся до юриста, спеціально, який займається там авторським правом, який, ну, на цьому розуміється.
Мгм.
От. На що він мені відповів, що дивись, це такий контракт, що тут по ньому ти винен все, що завгодно, що ти все зобов'язаний, а тобі, можливо, колись тут зроблять. Ніяких дат, ніяких термінів, нічого не вказано, буде це чи не буде, це велике питання. От. На що я там запитав у нього, що я можу змінити, щоб хоча б якось покращити цей контракт в свою сторону, він мені змінив декілька пунктів. І я його відправив назад до Москви так само, тому що контракт ми підписували з російським відділенням компанії Universal Music. От. І, власне, потім ті продюсери швидко прилетіли в Київ, мене вмовляли, щоб я нічого не міняв в контракті, нічого не просив. Ну, мовляв, це ж контракт, це ж формат, і це дуже довго займе.
Ну, той продюсер мені дав слово, що якщо от ми рік працюємо, якщо мені щось не подобається, ми через рік збираємося і розриваємо контракт. Ну, я людина проста, як пацан сказав, пацан зробив. Ми потиснули один одному руки. Ну і на тому все. Пройшов рік, я бачу, що справа не рухається, нічого я не можу, нема в мене ніякого права ні на що. От, все не можна, все не так, ти великий артист, якого вже всі забувають, і тобі нічого не дозволяють. Ну, тобто, і я написав листа, що я хочу зустрітися і, власне, обговорити нашу подальшу співпрацю. От. Ми зустрілися, я сказав, що я хочу пригадати нашу розмову рік тому і хочу нагадати, що ви мені дали слово, що ми розірвемо з вами контракт. От. На що потім ці люди просто зникли, на жоден мій лист не відповідали, і я так само мучився, так само там обхідними шляхами записував якісь пісні, на себе їх не реєстрував, тому що не можна було одразу, би вони прийшли і забрали всі мої авторські права. От. І так само чекав, доки ці 5 років мучився просто, доки вони пройдуть.
Ого.
Це дуже така історія, ну, вона дуже болюча для мене. І якби от те все пройти і зараз я би вчинив, певно, зовсім по-іншому. Але зроблено так, як зроблено, я ні про що не шкодую, я вдячний «Голосу країни», самому проекту за те, що він дав мені дорогу в життя. Тому що те, ким я зараз є, це я завдячую виключно самому проекту «Голос країни», що вони в мене повірили, що вони дали мені можливість там виступати. Я так само вдячний людям, які за мене відправляли купу смс-ок.
Мгм.
Не було жодного ефіру на «Голосі країни», де би я не переміг там з колосальним відривом від інших учасників.
Так. Я нагадаю глядачам, що в фіналі ти був з Тонею Матвієнко, тобто це була така досить запекла конкуренція, але ти переміг.
Ну, я скажу так, насправді, в принципі, якщо отак взяти по всім моїм перечуттям, я не мав перемогти. От, я не знаю, як так сталося, завдяки людям, певно, що там просто мене колосально підтримували.
Так.
Ну, щоб ви розуміли, в мене бували ефіри, де за мене голосувало 100 тисяч людей, наприклад.
Так. Я розумію.
Це насправді це не маленькі гроші, насправді.
Іване, Іване, ще скажи, будь ласка, з приводу оцих років життя, чи проживав ти момент, звідки ти брав гроші, вкладав, чи було і такий момент безгрошів'я в тебе, як ти виходив з цієї ситуації і як зараз питання там з концертами, підтримка ЗСУ, чи можна якось також заробити, чи заробляєш ти на якихось роялті і так далі?
Ну, зараз фактично я почав розвивати свій YouTube, тому що дуже багато часу. До речі, закликаю ваших підписників, якщо це можна зробити, підписати.
Можна <laughs> підтримати артиста обов'язково.
Так, так. Мені буде дуже приємно всіх вас бачити, я буду радий. От. Ну, власне, з того і живемо, що роялті, YouTube, трішки там щось. З концертами зараз дуже важко, тому що в більшості все, що ми гастролюємо, все, що я гастролюю, то це підтримку ЗСУ або взагалі просто для ЗСУ. Ну, тобто зараз людям дуже важко, дуже важко вижити. І, в принципі, все те, що зараз я маю за що жити, то це ще на тих запасах, які ми там утворили ще в попередні більш-менш нормальні роки. Ну, це дуже важко, тому що спочатку ковід, потім війна. Для артистів взагалі дуже важко. Це дуже важкий період, тому що ну, ми постраждали як ніхто в цій ситуації.
Так, ну давай пояснимо глядачам, що запис однієї пісні взагалі-то може коштувати декілька тисяч доларів, там звук, зведення, музиканти і так далі.
Так. Це здається, що воно все просто. Ти написав пісню, воно все грає, воно все звучить. Насправді це дуже великий труд, дуже велика праця.
Так.
Ну, я намагаюсь, чесно скажу, оптимізувати. Я собі побудував вдома невеличку студію. В мене такий вже собі, знаєте, я сам собі режисер.
Супер.
Сам собі пишу, сам собі звожу, сам собі викладаю. Ну, тобто, в цьому плані я ще з дитинства з цим мав справу. У мене так само була в моєму селі, <laughs> в маленькому сільському будинку культури.
Так, я читав.
Ні в кого такого не було, а в мене вже була своя маленька студія. Тому для мене це не новинка, я це вмію робити, я люблю музику. Тому в цьому плані я економлю. І вірю в те, що настане той момент, коли прийде мир, ми будемо знову співати, знову поїдемо з концертами. Я побачив в залі багато людей. От. Я в це дуже вірю, я цього дуже прагну, я намагаюся всім, чим можу, допомогти хлопцям з ЗСУ, щоб вони наблизили цей момент. Тому що страшенно скучаю за людьми, страшенно скучаю за гастролями. Вже дуже хочу поїхати кудись співати, співати, співати і зовсім не зупинятися.
Тому, друзі, запрошуйте, як чуєте зараз Івана. Я думаю, що це правильно, тому що мені здається, коли ти такий універсальний артист, коли ти можеш створити сам пісню, сам записати, звести її, ну, тому що ми знаємо, що не кожна пісня вистрілює, і це дуже складно взагалі, щоб вона вистрілила. Тому я думаю, що ти в правильному напрямку рухаєшся. І на закінчення одну пісню ще поставимо твою.
Доле моя, благаю, повернись.
Потім ви переходьте на YouTube до Івана і послухайте повну версію.